Так, громаду привіт, ми з України. Так. Іде процес протравки сої інокуляції. Не протравки, а інокуляції. Бо ми тільки інокулюємо. Ми ніякі фунгіциди, інсектициди не додаємо. Так, що в нас в якості інокулянта? В якості інокулянта у нас хістік соя. Хістік соя. Чий це виробник? Це якийсь, щось воно не наше, так? БАСФ. О, БАСФ, все, поняли. Так, і іде його на гектар, воно написано, от один пакет на сто сто двадцять кілограм насіння. Тобто ми використовуємо його на сто п'ятдесят, пакет на сто п'ятдесят кілограм насіння. І другий інокулянт у нас, це воно Вінницьке чи чиє воно виробник, дивіться, біо, біомат соя, азотофіксуючий інокулянт. Іде його, оця бутилочка на тону. Десь тут і немає, де написано. Там читати треба. Е, а, два кілограма, два, два літра туди, двохлітрова бутилочка на тону. І отакий ось прилипатель ще використовується. Додати до інокулянта бобових культур. Все, є. Процес, кум. Та тут не сильно тут, це ж ще ж одні сорта, що ти по одній зернині його. Так, а тепер ставимо сюди мішок.
Який мішок, що мішок? Мішок розв'язати.
Мішок розв'язати. Так, процес розв'язки дуже довгий. Ще Андрюха позашивав тщательно, блін. По два, по два шва. Є мішки? Та то, а, маленькі, та це ж маленькі, то я скупив для цього.
Да, чи б засипати їх чи ні?
Для насіння. Насіння. А?
Чи засипати їх, чи не засипати? Ну так не хватає ж.
Та ні, ну.
А що тобі? На, надо мені подивись?
Хто?
Мішки ті.
Які? Оті маленькі?
Ну да.
Та маленькі це ж там по два відра. Та я купив спеціально по два відра, щоб грузити сівалку було зручно. А ці ось, треба їх або понарозв'язувати, понять, куди що. Бачиш, там стрілочка куди йде. А потім тянуть. Я ж чотири рази тягнув з усіх сторон. Потім береш, тянеш і непонятно, куди тянеш. Ну, коротше, процес.
Максим каже.
Процес затягується.
А на чому, кстати, написано, що можна з цими?
Що?
З хімією.
Хто?
На тому на Вінницькому написано, що можна з хімією.
Ну, там ми, ми без хімії по-любому.
Ні. Що можна використовувати хімію, що, виходить, не, не припадає нікуди.
Не... Ну, хто його знає, я щось сумніваюся, що туди, наприклад, інсектицида дать або якоїсь херні, і бактерії живі остануться. Це щось мені трудом віриться, бо якісь Хімію якусь не дасиш. І... Так, лий пів літра, коротше, в нас висчитали, ми його розвели трошки водою. Коротше, от ті, як ми зробили. Оце все, що є, вилили в п'ятилітрову каністру. Не, а, по половині навіть. І, і розвели, ну, коротше, літру розвели в п'ять літрах. І тепер у нас виходить типа п'ятсот грам на мішок. Ну, літра на літра.
Ну, так не буде йти все одно.
Ну, як не буде? Ну, щось буде, нормально буде. Лий, хай воно. Воно зараз все хорошо намочує. Якраз п'ятдесят кілограм, пів літри. Хорошо намочує. І потім сухе оте сип. Половину тепер висипай. Третю частину. Ну, коротше, чашка оця на три, на сто п'ятдесят кілограм виходить. Один пакет. Один пакет на сто кіло, на сто п'ятдесят кілограм. Один пакет на сто п'ятдесят кілограм. Ну, половина. І ще на один мішок тепер. Ну, воно ще ж, це ж ми ж перемішаємо, а потім же ж сівалку ми все одно висипемо, воно все разом перемішається ще дополнительно. Ну, мішається исключительно. Так хорошо прилипає, особливо хвістик сої. Хвістик сої прилипає, що воно, ну, геть ідеально, дивіться. І сівалка ж тепер як буде сіяти, бо я все боявся, що сівалка буде сіяти і десь частина інокулянта улетить. Ну це ж на вакуумній сівалки, да, типа Атрія. Диск прилипає і вакуумом як здуває цей прилипатель, чи цей е, інокулянт здувається із насіння. А на нашій сівалці Січ шість, наоборот, поток іде. І цей поток весь туди в розріз ґрунта. Ну, тобто інокуляція посівної борозди. Навіть якщо воно десь щось одлипне, ця сажа із насіння, поток разом з насінням і туди в борозду. Так що, я думаю, страшного взагалі не буде на пневмосівалках. Буде інокуляція зразу всієї борозди розрізу. Так, ну що, такий процес. Я кажу, не, не важкий, ну, ну забарний. Так, поїхали далі. Завтра, я думаю, будемо сіяти. Сьогодні я побризкав, вчора я вже обробив поле. Завтра будемо сіяти сою, якщо нічого не переб'є. Ну, я думаю, буде все нормально. Так, зустрінемося вже на посівній. Будемо сіяти по п'ятдесят кілограм сої. Я думаю, десь плюс-мінус.